Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати діаграми табличного процесора. І сьогодні розглянемо редагування та форматування діаграм. До редагування діаграм відносяться змінення діапазону даних, встановлення або змінення назв діаграм, змінення осей і лінії сітки, виділення та редагування окремих об'єктів діаграми, змінення типу діаграми тощо. Форматування діаграм полягає у форматуванні діаграм в цілому або її окремих об'єктів і передбачає змінення розмірів діаграми, змінення стилю оформлення, змінення шрифту, розміру, кольору, заливки тощо. Давайте на прикладах двох задач пригадаємо, як будуються діаграми, і розглянемо редагування та форматування діаграм. Маємо таблицю і зараз заповнимо таблицю формулами. Спочатку знайдемо суму балів, які здобули спортсмени. Виділяю клітинку G5 і мені потрібно знайти суму балів. Для цього мені потрібно скласти бали з діапазону B5, F5. Створюємо формулу суми. Натискаємо на помічника функцій, обираємо категорію математичні і обираємо функцію суми. Натискаємо Далі, обираємо діапазон даних, натискаємо кнопку Зменшити, виділяємо діапазон B5, F5, знову натискаємо кнопку Зменшити і ОК. Тепер за допомогою маркера заповнення копіюємо цю формулу в інші клітинки і поставимо значення по центру. Тепер знайдемо середній бал, який виставили судді. Виділяємо клітинку B11, викликаємо майстра функцій, категорія статистичні і функція Average. Далі беремо діапазон, натискаємо на кнопку Зменшити і виділяємо діапазон з оцінками судді B5, B10. Знову натискаємо на кнопку Зменшити і ОК. За допомогою маркера заповнення копіюємо цю функцію в інші клітинки від B11 до F11 і відформатуємо значення. Для цього натисну на кнопку по центру, викличу контекстне меню виділеного, виберу формат комірок і встановлю точність до 10, тобто один знак після коми. Окей. Ми заповнили таблицю даними, а тепер давайте побудуємо діаграму, яка покаже рейтинг спортсменів. Рейтинг спортсменів знаходиться в діапазоні G5, G10, і нам потрібно для цього використати стовпчату діаграму. Викликаємо майстра діаграм, натискаємо на кнопку «Вставити діаграму» і обираємо гістограму звичайного виду. Далі наші дані знаходяться у стовпцях. Далі. Тепер нам потрібно заповнити назву. Натискаємо на властивість назва, діапазон для назви, натискаємо кнопку «Зменшити» і обираємо сума балів. Тепер нам потрібно категорія. Категоріями у нас будуть являтися це прізвище наших спортсменів. Натискаємо на кнопку вибору діапазонів і обираємо прізвище наших спортсменів. Це діапазон А5, А10. Натискаємо на кнопку «Далі». І заголовок нашої діаграми можна повторити із заголовка таблиці «Результати спортивних змагань з художньої гімнастики». Тепер легенда. Легенду ми можемо прибрати і підписати вісь Y сума балів. Сума балів. А вісь іксів ми можемо підписати це прізвища спортсменів. І натискаємо кнопку «Готово». Тепер дивимося на діаграму і хочеться трішечки змінити її вигляд. Для цього ми з вами використаємо редагування та форматування діаграм. Спершу можна розмістити прізвища спортсменів так, щоб прізвище знаходилося під відповідним стовпчиком. Для цього ми два рази натискаємо лівою кнопкою миші в області діаграми. І тепер ми можемо цю діаграму редагувати.
Діаграма має свої об'єкти. Це заголовок діаграми, це область побудови діаграми, це підпис вісі іксів, це категорія, це підпис вісі ігреків, це значення. Натискаємо правою кнопочкою на категорії, на прізвище спортсмена, на будь-якого спортсмена і обираємо команду «Формат осі». Відкривається діалогове вікно. В цьому діалоговому вікні ми можемо обрати ті елементи форматування, які нам потрібні. Наприклад, ми можемо змінити шрифт, накреслення шрифта, розмір шрифта можемо змінити. Наприклад, поставимо розмір 8. Ми можемо змінити формат відображення наших даних, якщо це числові дані, текстові, грошові і так далі. Підпис. Ми можемо змінити розташування підпису. Наприклад, розташування підпису зробимо 90 градусів. Ось таким от чином, щоб прізвища наших спортсменів були під кутом 90 градусів. Окей. Тепер у нас прізвище кожного спортсмена розташовується під відповідним стовпчиком. Можна відформатувати стовпчики. Натискаємо правою кнопочкою на будь-який стовпчик і вибираємо формат рядів даних. Тут ми можемо змінити теж значення деяких властивостей. Давайте, наприклад, змінимо колір стовпчиків. От виберемо такий от колір стовпчиків. Натиснемо ОК, змінили. Можемо ми з вами підписати кожен стовпчик значенням для того, щоб було зручно читати цю діаграму. Натискаємо правою кнопочку, вибираємо команду «Додати підписи даних». Тепер кожен стовпчик підписаний тим значенням, якому відповідає графічне зображення. Так зручніше читати цю діаграму. Натискаємо правою кнопочкою в області побудови діаграми і обираємо команду «Вставити, вилучити осі». Ми можемо прибрати відображення всіх осей. Наприклад, ОК. Ви бачите, що в нас зникли наші осі з нашими даними.
Повернемо їх. Ми можемо встановити або прибрати додаткові осі. Наприклад, вісь Y. Окей. Бачите, ми додали додаткову вісь, і таким чином, коли у нас буде багато з вами даних, так нам буде зручніше читати. Далі, правою кнопочкою ми можемо з вами повернути легенду, якщо ми передумали. Натискаємо на кнопочку «Додати легенду», і ось у нас легенда, яка пояснює, який колір за що відповідає. Так як у нас з вами тільки один колір, то в принципі легенда нам не потрібна. Вилучити легенду. Також ми можемо змінити тип нашої діаграми. Правою кнопочкою натискаємо і обираємо тип діаграми і можемо зробити її лінійчастою. Окей. І тепер бачимо, що у нас от таким чином відображається наша діаграма. Тепер нам знову потрібно відформатувати вже вісь Y. Натискаємо правою кнопочкою на прізвище, обираємо формат осі, переходимо на вкладку «Підпис» і робимо 0 градусів, наприклад. Окей. І бачимо, що кожному стовпчику відповідає прізвище спортсмена, і в такому вигляді ця діаграма виглядає краще для читання. Давайте приберемо зайву вісь. Правою кнопочкою додати, вилучити ось і приберемо зайву вісь Y. Окей. У нас є заголовок, ми можемо змінити формат заголовка. Наприклад, ми можемо встановити заповнення заголовка якимось кольором. Окей. Ви бачите. Також ми можемо змінити колір області побудови діаграми. Формат комірок і заповнення. І обираємо, наприклад, якийсь колір. Окей. Ось таким чином ми з вами можемо редагувати та форматувати нашу діаграму. Давайте розв'яжемо ще одну задачу. Маємо таблицю з кількістю медалей, які отримала збірна України на Олімпійських іграх, починаючи з 1996 року по 2012 рік. Давайте побудуємо діаграму, яка покаже кількість медалей, які отримала Україна на кожній олімпіаді відповідно. Для цього виділяємо Діапазон B3, D7 і будуємо діаграму. Побудуємо гістограму, але виберемо з накопиченням. Таким чином ми будемо бачити, скільки яких медалей за одну олімпіаду отримала наша збірна. Натискаємо кнопку Далі. Наші дані знаходяться у стовпцях. Натискаємо кнопку Далі. Тепер підписуємо стовпчик B, C і D. Стовпчик B. Натискаємо на властивість назва, діапазон для назва B2. Далі виділяємо стовпчик С, властивість назва, діапазон для назва C2. Клітинка. Далі виділяємо стовпчик D, властивість назва, діапазон для назва D2, бронза. Тепер категорія. Категоріями в нас являються роки і міста, де у нас проходила Олімпіада. А3, А7. Натискаємо кнопку Далі. Заголовок діаграми ми можемо повторити: результати участі України у літніх Олімпійських іграх. Легенду. Легенду давайте розмістимо внизу. І натиснемо на Готово. Тепер ми бачимо нашу діаграму, яка показує нам, в яку олімпіаду найбільше всього було завойовано медалей, ми бачимо в Пекін. І в ту же чергу ми бачимо, яких медалей найбільше і найменше було завойовано на відповідних олімпіадах. Тепер давайте трішечки відформатуємо дану діаграму. Добавимо, наприклад, підписи. Правою кнопку на діаграму і вибираємо Додати підписи даних. Натискаємо правою кнопку на інший колір і вибираємо Додати підписи даних і натискаємо правою кнопку на третій колір, на бронзу, і вибираємо Додати підписи даних. Бачимо, що чорний на синьому погано видно. Ми можемо змінити наші кольори у відповідності, наприклад, до назв медалей. Золото правою кнопочкою і обираємо формат рядів даних. І оберемо колір, який відповідає кольору золота. Золотий.
Окей. Тепер срібло. Натискаємо правою кнопочкою на колір, який відповідає за срібло, формат рядів даних і оберемо колір, який буде в нас відповідати, наприклад, світло-сірий 2. Окей. І бронза. Натискаємо правою кнопочкою, формат рядів даних і беремо колір, який буде відповідати за бронзу. Окей. Ось таким чином ми з вами познайомилися, як можна редагувати та форматувати діаграми. Дякую, що дивилися. Зустрінемося на наступному уроці.